Вони підкорювали європейські арени, вигравали найпрестижніші трофеї та вписували свої імена в історію світового футболу. Але мало хто знає, що їхнє коріння тягнеться до України, країни, яка дала світу безліч футбольних талантів. Хто ці зірки, що прославили свої клуби та збірні, маючи українське походження? Давайте розкриємо їхні історії прямо зараз. Вітаю всіх на каналі Футграм. З вами, як завжди, Костя Фолстен. Радий бачити кожного нового та старого друга каналу. Сьогодні поговоримо про відомих, а може комусь не дуже футболістів, в яких є українське коріння. Гадаю, я зможу вас здивувати деякими персонажами. В інтернеті кордонів немає, тому пропоную вам буквально за лічені секунди взяти отак от і переїхати до сонячної Італії, а саме до колоритного Неаполя, що знаходиться на півдні країни. Там за місцевий Наполі, що колись прославляв Дієго Марадона, грає Нікіта Контіні Барановський. Цей воротар народився ще у дев'яносто шостому році в Черкасах. Його мати розійшлася з чоловіком, і у віці трьох років хлопець разом із нею поїхав до Італії. Там мама Нікіти знайшла для нього відчима Паскуале Контіні, разом із яким вони почали жити в маленькому містечку Джульяно ін Кампанья. У п'ятирічному віці Нікіта почав займатися футболом в академії Атлетіко Джульяно, де його відчим працював дитячим тренером. Українцям про такого футболіста, як Нікіта Контіні Барановський, стало відомо десь у році так чотирнадцятому, коли він підписав свій перший професійний контракт з Наполі. Тема натуралізації неодноразово порушувалася у розмовах з Контіні Барановським, але основна проблема в тому, що для цього він мав відмовитися від італійського громадянства. Без громадянства Є С він вважатиметься легіонером серії А, що для його перспектив в Італії було б не дуже добрим знаком. Сам він наголошував, що відкритий для пропозицій, цікавиться українським футболом і не проти перейти до одного з наших топ-клубів. Однак у підсумку залишився в Італії. До тамтешньої збірної не потрапив, та й для нас він зараз не рівень, бо є такі пацани, як Лунін, Трубін, Різник та Бущан. А от Нікіті в цьому році вже двадцять дев'ять, і за цей час він встиг провести за дорослу команду Наполі лише один офіційний матч. Тепер їдемо з вами до туманного Альбіону. Там у дев'яносто сьомому році в лондонському районі Челсі народився Макс Килман. Його батько родом з Одеси, а мати з Києва. Тому можна впевнено казати, що він чистий українець. У двадцятому році тоді ще захисник Вулвергемптону заявив про готовність грати за збірну України. Тоді футболіст встиг виступити і за збірну Англії, проте з футзалу. І навіть попри свій молодий вік, Кілман встиг побути деякий час капітаном національної команди. Андрій Шевченко, а саме він був тренером збірної на той момент, був не проти підсилення оборонної ланки. Однак, щоб заграти за національну команду України, Кілман мав отримати наше громадянство. З цим питанням було дуже багато мороки. Проте у двадцять першому році Кілман таки отримав українське громадянство. А ще залишив собі паспорт Англії, тобто тепер має подвійне громадянство. Коли я був молодшим, то багато часу проводив у Києві, звідки вся рідня моєї мами. Вони і досі там живуть. Незважаючи на те, що Макс нібито вже має український паспорт, він все одно жодного разу не зіграв за збірну України. З чим це пов'язано, я не знаю, але футболіст він дуже крутий. Наразі грає в захисті за Вестгем, до якого приєднався влітку двадцять четвертого аж за сорок сім з половиною мільйонів євро. В своїй новій команді він основний гравець і навряд він би завадив збірній України як центральний захисник. У парі з Забарним був би просто топчик. Якщо не хочеш пропустити унікальні факти та свіжі інсайди, які можуть змінити твій погляд на футбол, підписуйся на Футграм, і кожне відео стане для тебе джерелом нових знань та цікавих відкриттів. Аргентина з давніх давен вважається прихистком для людей різних європейських націй, котрі покинули Європу з різних причин. Звичайно, переважно ці причини мають політичний характер. Так багато українців обрали собі за домівку батьківщину Марадони та Мессі ще у двадцятих роках двадцятого століття, тікаючи від большевиків та червоного терору. Також українці шукали кращої долі в Аргентині після Другої світової та у шалені дев'яності. Загалом українська діаспора там налічує близько трьохсот тисяч осіб. Звичайно, переважна більшість аргентинських українців не розмовляє нашою мовою, проте вони намагаються зберегти свою ідентичність і уважно слідкують за подіями, що відбуваються у нас вдома. Тому не дивно, що аргентинський футбол отримав досить багато футболістів саме українського походження. Серед них можна виділити і Дієго Климовича. Його дід українець, який проживав у Польщі, тому ви можете зустріти помилкове твердження про польське походження Дієго. Климович розпочав свою кар'єру футболіста в аргентинському інституту. Там габаритного форварда помітили європейські скаути, і у дев'яносто шостому році Дієго стає гравцем Райо Вальєкано. Після того, як Вальєкано черговий раз спустився у Сегунду, Дієго перейшов до Вальєдоліду. Влітку дев'яносто дев'ятого Климович покинув іспанський клуб. Повернувшись на батьківщину в Ланус, Климович одразу став справжнім лідером атаки клубу і за два з половиною роки забив двадцять три голи в чемпіонаті. І тут починається яскрава сторінка у кар'єрі Дієго. Він приїжджає до Бундесліги у дві тисячі першому році, а саме стає форвардом Вольфсбургу. Більшість часу, проведену у складі вовків, Климович був основним гравцем атакувальної ланки команди і одним з головних бомбардирів команди. За шість сезонів Климович дуже добре себе зарекомендував, тому у дві тисячі сьомому він став гравцем Дортмундської Борусії. Там Климович своїм не став, тому вже через рік перейшов до Бохуму. У одинадцятому Дієго повісив бутси на цвях. До речі, у дві тисячі першому році, будучи на піку своєї форми, Дієго висловив бажання виступати за українську збірну. Утім, ні тодішній наставник збірної України Леонід Буряк, ані його наступник Олег Блохін, який розсипався просто в компліменти гравцю, так і не скористалися послугами габаритного бомбардира. Ну, воно, звісно, не дивно, адже в Україні був Шевченко, якого ніхто не міг та й не бажав посунути з основи. Колишній захисник збірної Данії Ерік Святченко також теоретично міг би свого часу виступати за українську збірну, адже його батько – відомий український художник з Харкова Сергій Святченко. Він емігрував до Данії у дев'яностому році. Утім, Еріка ще в юному віці заграли за скандинавів, а в п'ятнадцятому Ерік Святченко дебютував в основній команді. Загалом захисник провів за збірну Данії всього п'ять матчів і відзначився одним м'ячем. Значно краще тривали справи Еріка на клубному рівні. Він був капітаном та справжньою зіркою місцевого гранда Мідтюланда, за який провів більше десяти сезонів і став триразовим чемпіоном країни. Також в його кар'єрі є досвід виступів за шотландський Селтік, із яким він двічі здобував золоті нагороди місцевої першості. Наразі Ерік Святченко грає за Динамо, щоправда, не київське, а х'юстонське. Разом із ним він став володарем відкритого Кубка С Ш А двадцять третього року. А от контракт тридцятитрирічного Еріка з американським клубом дійсний до кінця двадцять шостого року. Ті, хто слідкував за А П Л у нульових, напевно, непогано знають цього футболіста. Так-так, це Марк Видука. Він досить добре показав себе в Англії, а також вважається найкращим футболістом Австралії всіх часів. Виявляється, у жилах легендарного австралійського футболіста також тече українська кров. Мати Марка Анна Роза українка, а батько хорват. Попри цей факт, зірка А П Л двотисячних ніколи не думав грати за збірну батьківщини своєї матері, адже народився та виріс голодеру з українською кров'ю в Австралії, за яку почав виступати з дев'ятнадцятирічного віку. До речі, окрім українського коріння, Марк має родинні зв'язки з іншою зіркою світового футболу – Відука двоюрідний брат Луки Модрича, легенди мадридського Реала. Тому можна впевнено заявляти, що Модрич наш козак, хоча з українських родичів у нього тільки Марк Видука. Щодо самого Марка, то він провів за збірну Австралії сорок три матчі, в яких забив одинадцять голів. Також у Марка є досвід виступів на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року в Німеччині. Справжню зірковість Відука здобув, граючи за Лідс, за який австралієць виступав впродовж чотирьох років. Ну а найяскравішим моментом у кар'єрі футболіста став матч з Ліверпулем у двотисячному, коли павичі, програючи мерсисайдцям з рахунком нуль два, стараннями Відуки не тільки відігралися, а й довели матч до перемоги чотири три. А Марк зробив у тій грі покер. Після Лідсу Марк пограв за Мідлсбро та Ньюкасл, але зірок з неба вже не хапав і у дев'ятому, у віці тридцяти чотирьох років, завершив професійну кар'єру. А чи чули ви про такого футболіста, як П'єтро Верховод? Прізвище легендарного італійського захисника каже саме за себе. Він грав ще у вісімдесяті та дев'яності. Ну як грав, це дуже м'яко кажучи. П'єтро був одним із найкращих захисників планети на той час. Чемпіон світу вісімдесят другого року, переможець Ліги чемпіонів сезону дев'яносто п'ять дев'яносто шість, переможець Кубка володарів кубків сезону вісімдесят дев'ять дев'яносто, дворазовий чемпіон Італії, чотириразовий переможець Кубка Італії. Все це регалії українця П'єтро Верховода. Про батька Верховода можна сміливо знімати кіно, і це буде чудова військова драма. Іван Лук'янович Верховод, уродженець міста Старобільськ, під час Другої світової війни потрапив у полон. Потім втік з фашистського концтабору на півночі Італії і воював в партизанському загоні італійського опору. Після війни Іван Лук'янович не став повертатися до С Р С Р і оселився у Ломбардії. Власне, там і народився його зірковий син. П'єтро свого часу був одним із найкращих захисників Італії, за що отримав прізвисько «Цар». За рахунок високого рівня оборонних навичок Петра, його команда пропускала небагато м'ячів. Також Верховод чудово грав на другому поверсі, попри невеличкий зріст – сто сімдесят дев'ять сантиметрів.
Впродовж своєї футбольної історії він захищав кольори таких клубів, як Фіорентина, Рома, Сампдорія, Ювентус, Мілан. Кар'єру гравця він завершив майже у сорокарічному віці. За своє спортивне довголіття він був названий пресою великим старим італійським футболістом. Всього у серії А він відіграв аж п'ятсот шістдесят два матчі. У Андрія Шевченка, якщо що, тільки двісті двадцять шість поєдинків у цьому турнірі. Звичайно, у світі набагато більше футболістів, які є вихідцями з України. Проте я вирішив зібрати найяскравіших, на мою думку. Якщо раптом я про когось забув, розкажіть мені про цих гравців у коментарях. А також не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!